Наскільки я розумію, двадцять третій рік стане першим роком, коли ми повністю живемо в умовах війни. І, відповідно, має бути роком прощання з ілюзіями. Якщо ми будемо жити далі в ілюзіях, нам буде надзвичайно складно. Це треба усвідомлювати. Якщо ми будемо думати про те, що війна закінчиться за два-три тижні, або можна з Росією зійтись посередині, це буде глибоко хибна позиція. Це абсолютно чітко і твердо. Тому Україні потрібно переформатування влади, причому в нинішньому вигляді можна переформатувати лише уряд, тому що провести вибори для того, щоб обрати нового президента або новий парламент в умовах війни неможливо, бо триває війна. І це теж треба усвідомлювати. Просто треба відійти від формату офісно-президентської республіки і повернутися до формату парламентсько-президентської республіки, як це записано в Конституції. Воєнний стан не зупиняє дію Конституції. Це теж треба усвідомлювати. І ми маємо шукати можливості для того, щоб консолідувати націю наших співгромадян навколо ідеї перемоги у цій війні. І мобілізація має бути не лише зміною до законів, але і мати широке інформаційне підґрунтя. Мобілізація має працювати в наших інтересах спільних. Мобілізація має забезпечувати ефективні кроки і забезпечувати посилення Сил оборони України. Точно так само, як перетворення всередині економіки і перетворення в сус-, суспільних настроїв між собою пов'язані. Дуже складно пояснювати нашим партнерам, що нам потрібні гроші, коли ми самі не скасовуємо, не секвеструємо другорядні статті витратні українського бюджету. Це аксіоми, це речі, які лежать на поверхні. До того, як ми виконуємо домашнє завдання, нам буде дуже складно в чомусь переконати наших партнерів.